До цього місця усім нам допоміг Господь. У кожному серці вірю і знаю, що є подяка щира нашому Господу, що по милості Божій ми не іщезли, і Його милість обновилась над нами і в цей ранок. Багато слів ми чули, і що ми будемо з ними робити? Забути, відложити на потім, а може, варто прислухатися до порад Біблії, і вона нам каже, щоб ми розтворили це слово вірою в житті. Є ще один варіант – не розтворити це слово. Але є і результат. Результат тих, які не розтворили вірою слово в своєму житті, був дуже плачевний. І сказано, що вони пали кістками в пустині за невір'я. Но є ще інший результат. Якщо ми розтворимо вірою це слово в житті нашому, будемо жити по цьому слову, то це та віра, яка перемагає світ. Це віра наша, віра від Бога і віра жива. Слава Богу за це. Тому відкриваємо наші серця для Слова Божого. Живімо по цьому слову і двигаємося по тим путіводительним знакам, які розставляє, допомагає нам розкласти Біблія по нашому життєвому шляху. Вона не заведе нас у тупік. Тому що в Ісусі Христі є якраз і вихід із тої склавшоїся ситуації, в якій ми опиняємося раз відразу. Здається, виходу немає. Но в Ісусі Христі є завжди вихід. Він завжди показує нам шлях. Він так сказав: «Я есть путь, истина и жизнь. И никто не приходит к Отцу, как только через меня». І я дякую Богу, що сьогодні через Слово Боже нам вказаний цей шлях у вічність через жертву нашого Господа Ісуса Христа, прийнявши Його вірою в наше серце. Це шлях, де буде розп'яте наше «я», де ми розпнемо со страстями і похотями наше «я», нашого зовнішнього чоловіка, який со дня на день тліє. Що б ми не робили, він стліє, цей зовнішній чоловік. Но є ще один чоловік, є внутрішній чоловік. А що з ним? Чи турбує нас його доля, нашого внутрішнього чоловіка? Скільки забот, скільки зусиль сьогодення прикладає і, можна сказати, наративи цього часу нав'язують нам різні ідеї турботи про зовнішнього чоловіка, успішність, достаток. Дивіться, як люди звикли до ситуації, яка тепер оточує нас, в тій атмосфері, в якій ми опинилися. Люди звикли до війни, до смерті.
А хтось навіть і не думає. А ми, християни, як? На чому ми маємо зосереджувати нашу з вами увагу? Ищите Господа, когда можно найти Его, и призывайте имя Его, когда Он близко. Сьогодні можна знайти Ісуса Христа? Можна. Тому що Він як ніколи близько до кожного серця на цьому місці. Дух Святий промовляє до наших сердець. Чи ми відчуваємо цей ніжний голос? Я би хотів буквально, <clears throat> так якби тезисно, зупинитися на одній цікавій дуже історії. Мені здається, в деякій мірі і ми побували на місці того чоловіка. Євангеліє від Йоанна, 5 голова. После этого был праздник иудейский, и пришел Иисус в Иерусалим. Взагалі на свято завжди движення людей. Хтось зосереджується на своїх цілях. І в кожного є свої цілі. І свято – це завжди движення, тим більше в Єрусалимі. І, звісно, було багато народу, як завжди. Біля храмів, з жертвами були люди зайняті. І стечение народа. Весь же Иерусалим, есть же в Иерусалиме у овечьих ворот купальня, называемая по-еврейски Вифезда, при которой было 5 крытых ходов, в них лежало великое множество больных, слепых, хромых, иссохших, ожидающих движения воды. Якщо, друзі дорогі, говорити про нашого внутрішнього чоловіка, він чимось був похожий на цих людей, які там сиділи, лежали, стояли і, саме головне, ожидаючих движення води. На чому зосереджені ці були люди? Здається, концентрація їхньої уваги була абсолютно правильна. На чому ми сьогодні зосереджені, коли переживаємо подібного роду трагедію нашого внутрішнього чоловіка? Іссохший, сліпий, хромий, хворий. І Біблія дає пораду тим, хто сліпі, тим, хто хромі, тим, хто хворі душевно, внутрішньо, поражений вірусом гріха. Біблія дає пораду нам, до кого нам йти, у якій купальні сьогодні лікувати нашу безсмертну душу. Про тіло ми дуже заботимося, і ми спеціалісти наше тіло, наш бит устроїти, ламати голову, все зробити для того, аби нам тут ідеально жилося на цій землі. Но ми можемо зробити фатальну помилку, тому що ми завжди в очікуванні, і оця от система очікувань сьогодні нас заполонила.
В системі яких очікувань ми сьогодні живемо? В очікувань від суспільства, від наших вкладень, від наших інвестицій в самого себе. Куди ми сьогодні інвестуємо? На що ми сьогодні зосередили нашу увагу з вами? Де наші очікування, які ґрунтуються на важливих трьох таких елементах? Це наші зусилля, це наші здобутки і наші результати. Недавно ми чули, в одному з псалмів написано «І буду ожидать». Що ми сьогодні очікуємо? Може, ми очікуємо величезних результатів від самих себе. Ми можемо глибоко помилитися, тому що, здобувши щось, ми можемо втратити дещо. І от ці люди, які були там, в тій купальні, вони очікували движення води. Сьогодні движення чого очікуємо ми на цьому місці? А може, ми десь уже щось пропустили в житті? Благодать прийшла, а ми махнули на неї рукою. Господь Духом Святим стучав у наше серце, а ми закрили наші вуха. Не говори для нас, ми не хочемо тебе чути. Історія вже була така із життям ізраїльського народу. Вони очікували самі від себе якихось великих перемог, асиміляції з тим обществом, в якому вони опинилися. Це були пусті очікування, які завели їх далеко від Бога. Сьогодні є інше движення води, аніж там при купальні Віфезда, де люди реально сиділи і чекали, коли ангел по временам сходив і возмущав цю воду. На яких очікувань зосереджені ми сьогодні? Не втрачаймо себе заради чужих очікувань. Ми себе розпинаємо, ми себе рвемо на собі сорочки. Ми, можна сказати, вилазимо самі з себе і щось, якби заради чужих очікувань. Це страшна помилка, бо ми втрачаємо себе. Зовсім на інших моментах повинні ми зосередити, і я вмісті з вами, нашу увагу, де Ісус Христос сказав так: «Да будут чресла ваши препоясаны, и светильники горящие, и вы будете подобны людям, ожидающим возвращения Господина своего с брака».
Ми можемо втратити заради чужих очікувань основне. Ми не прослідкуємо і можемо втратити з виду, що з нашими чреслами і що з нашими світильниками. Сказано, а світильники наші гаснуть, дайте нам вашого масла. В той момент нікому буде подати масла, тому що кожному буде в нагоді своє масло, що він заготовив. Втративши себе, можна втратити вічність. Дорогі брати і сестри, зосередьмо увагу сьогодні на тій важливій купальні, купальні Божої благодаті, де ті люди, які прийшли і посідали кругом, і вони очікували, що ангел прийде і возмутить воду, і хто перший туди опуститься, він отримував ісцілення. І дійсно так було. Ибо ангел Господний по временам сходил в купальню и возмущал воду, и кто первый входил в нее по возмущении воды, тот выздоравливал, какую бы ни был одержим болезнью. Тут был человек, находившийся в болезни 38 лет. Уявіть собі, який період очікувань. Можливо, не всі 38 років він був при купальні там. Можливо, в деякий період часу дізнався, що є така подія, така можливість ісцілитися, опустившися перший в купальню. Скільки було людей, яка величезна конкуренція. Може, навіть намагання були зупинити того чи іншого. Може, група підтримки була у когось сильніша, в когось слабша, а в цього чоловіка взагалі нікого не було. Тому що він каже, больной отвечал ему: так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню. И перед тем сказано, Иисус, увидев его лежащего, узнав, что он лежит уже долгое время, чего, хочешь ли быть здоров? Больной отвечал: так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню, когда возмутится вода. Когда же я прихожу, другой уже сходит прежде меня. І тут він почув слова, які не думав почути. Встань, возьми постель твою и ходи. И он тотчас выздоровел и взял постель свою и пошел. Было же это в день суботній. Потім вони зустрілися в храмі. І дуже почув важливі слова. Я лише на цих словах хотів би буквально так, якби підмітити. І Христос йому сказав: Встретил его потом Иисус в храме и сказал: вот ты выздоровел, не греши больше, чтобы не случилось с тобою чего хуже. Це не просто ти отримав зцілення для того, щоб почати якесь своє життя, якесь особливе життя. Ну, тепер у мене, от тепер я заживу. В Ісусі Христі є зовсім інші цілі. Да, не оборачивайся назад, однажды взявшись за плуг. Іди до цілі. Перемагай, наступай на всяку ворожу силу. Буде дуже багато спокус або інших сил, які будуть хотіти збити нас із толку. Дивися, ти ісцілився. Не гріши більше. Яке, ну, можна сказати, таке досить серйозне попередження Ісуса Христа. Це воно відноситься до кожного із нас. Щоби не случилося чого гірше з тобою чи зі мною, дорогі брати і сестри. Тому допоміг би нам Господь сьогодні зосередити нашу увагу на тому, що відбувається в нашому внутрішньому чоловіку, які очікування там. Що ми очікуємо, а ці люди, про яких ми читаємо, Христос каже: «И вы будете подобны людям, ожидающим возвращения Господина своего с брака, де чресла припоясаны, світильники горящі. І коли Господин придет и постучит, тотчас отворить ему». Не сказати: «Господин, чекай, я не готовий, пізніше, на 5 хвилин пізніше прийди, і я тебе зустріну належним чином». Се стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой и отворит дверь, то войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Скільки раз ми прочитали ці вірші? Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні зосередив нашу увагу на своїх власних очікуваннях. А може, ми не схожі на тих людей, про яких казав Ісус Христос: да будуть чресла ваші припоясані. Оце формула очікування, де є результат, де є зусилля, де є рішення. Рішення зодягнутися во всеоружие Божє. Рішення не бути, <clears throat> можна сказати, розхлябаним духовно, але зібраним. Щоб прославлявся Господь наш Ісус Христос в житті нашому.
Блаженны рабы те, которых Господин пришед, найдет бодрствующим. Истинно говорю вам, он препояшется и посадит их, и, подходя, станет служить им. Оце результат справжніх наших очікувань. І Господь ніколи, ми в Бозі ніколи не розчаруємось, якщо наші очікування будуть мати правильної форми, євангельського напрямку, які зосереджені навколо проблем нашого внутрішнього чоловіка. Допоміг би нам Господь. І як тут сказано на завершення, Он отвечал им: кто исцелил меня, кто исцелил, тот мне и сказал: возьми постель твою и ходи. Его спросили: кто тот человек, который сказал тебе: возьми постель твою и ходи? Исцеленный же не знал, кто он, ибо Иисус скрылся в народе, бывшем на том месте. Человек этот пошел и объявил иудеям, что исцеливший его есть Иисус. Дорогі брати і сестри, оце відверта, можна сказати, інформація. Хто мене ісцілив, тот мені і сказав. Це не просто списування на випадок. Ну, тепер отак сталося. Ну, ви знаєте, воно так було в житті. Це збіг обставин. В ісціленні нашої безсмертної душі нема ніякого збіга обставин. Це милість Божа до кожного із нас. І це зробить тільки і може зробити тільки Ісус Христос, Син Бога Живого. Це не просто нам полегшало, нам стало ліпше, краще, і ми пішли своїми дорогами. А хто то Ісус, я не знаю, я вже й забув, як Він виглядає. Саме головне, що Він мені сказав: візьми постель твою і йди. А далі мене не цікавить, як він, що він казав, до чого він мене запрошував, чи, на що він мене наставляє через своє слово. Далі я зосереджуюся тільки на своїх очікуваннях, що я хочу взяти від життя. Но цей чоловік чітко заявив: той, хто ісцілив мене, є Ісус, слава Богу нашому. Нехай Господь благословить нас, щоб ми також в житті нашому чітко заявили, що Господь мій і Бог мій – це Ісус Христос, Син Бога Живого. Благослови нас Господь, а Богу слава повіки. Амінь.